Так, діти, послухали мене всі сюди уважно. З приводу вашого зовнішнього вигляду. Шановні ви наші дівчата, що ви ото понароблювали на своїх обличчях? Діти, от ви намалювали оці свої обличчя, як, ну чесно, знаєте що? Як ото на роботу пішли, вибачте мене так, а не в школу. Ну для кого ви оце фарбуєтесь? Скажіть мені, будь ласка, для кого? Ви йдете в школу, щоб вчитись, а не розмальовувати своє обличчя. Ото, діти, ну це жах просто. От тільки про це ви думаєте, як ото розмалюватися. А як ото оцінку нормально заробити? Так ви ж про це не думаєте. А навіщо думати про те, як нам зробити оцінку? Краще ми обмалюємося. Діти, ви розумієте, в нашій школі так фарбуватися заборонено. Я всім вам забороняю так фарбуватися, ви це розумієте? Для особливо обдарованих повторюю ще раз. Я забороняю так краситися в нашій школі, бо в нашій школі дрес-код. Мінімум макіяжу, а не оце, що ви робите. То вам соромно бути повинно, ви це розумієте. Олена і Настя, хто так обмалювався? За батьками завтра до директора розбиратися будемо. Тобто ви зрозуміли, так? Щоб я більше нікого не бачила оцими розмальованими обличчями.